двісті тисяч втрат, понад двісті тисяч втрат у росіян. Генеральний штаб оновив сьогодні зранку цифри втрати ворога, і от в людській силі маємо понад двісті тисяч мертвих. Як це на саму Росію може вплинути чи не вплинути? Далі поговоримо. Петро Черник, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Петре, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Маємо цю прекрасну цифру. Очевидно, що ці прекрасні цифри будуть змінюватися, але все-таки, якщо підвести риску під двохсотьма тисячами вбитих російських військових, якось ситуація там у мізках змінилась, на вашу думку? Ну, не, не тих, кого вбили.
На мій погляд, на мій погляд, не змінилося і не зміниться. Путін б'ється за своє фізичне виживання, і він буде робити усе можливе, щоб утримати владу. Він прекрасно усвідомлює, що крах воєнної кампанії в Україні може дорівнювати його фізичній смерті, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. Тому якщо треба буде убити ще мільйон росіян, вони на це підуть. Такий їхній менталітет. Ще командувач третьої армії С Ш А на європейському Т В Д у Другій світовій війні Джордж Паттон зауважив: росіяни-варвари, котрі не шанують ні своє, ні чуже життя і хронічно хворі на алкоголізм. З того часу нічого не змінилося.
Інтенсивність ворожих втрат, як вона змінюється впродовж цієї війни, яка вже триває ну, більше дев'яти років, але в мене ось саме от акт повномасштабне вторгнення, велика війна, як люблять медіа називати.
Насправді є стратегічна динаміка, і дуже гарно її можна проілюструвати на двох місяцях. Березень минулого року, коли вони втратили особовим складом у межах десь до чотирьох тисяч і техніки у межах до дев'ятисот одиниць. А в грудні уже, скажімо, вони втратили всього-навсього у межах трьох трьохсот одиниць техніки і поза двадцять одну тисячу особового складу. Це насправді колосально величезний показник. Радянський Союз за десять років у війні в Афганістані утратив у межах п'ятнадцять з половиною тисяч особового складу. Це при тому, що людський потенціал Радянського Союзу направду був неспівмірний із сьогоднішнім людським потенціалом Російської Федерації. Але знову ж таки, якщо йти за принципом співставлення сил, у першу чергу живої людської сили, то на цю хвилину маємо пам'ятати, що все ж таки сто сорок мільйонна нація воює із сорокамільйонною нацією. І з огляду на те, що наш солдат безцінний, ми цінуємо і поважаємо його життя, а в них з точністю до навпаки, то класичні піхотні хвилі зразка Другої світової війни нам доведеться ще який час перемелювати. Там обсипатися може тільки тоді усе, коли насправді почне падати режим. Персонально я наразі цього не бачу. Хоча гострота боротьби між вежами Кремля таки наростає.
Яким чином? Чи можемо детально поговорити? І хто, хто ці вежі Кремля?
На мій погляд, є три глобальні великі потужні вежі. Сам Путін, до якої, до речі, належить і Пригожин, і оті всі пасати, пасажі, де він дуже нецензурною лайкою обзиває, як би то дивно не звучало, своїх колег по бойовому цеху із вежі Шойгу Герасимова, а також вежа Патрушева-Бортнікова, тобто розвідники чи кагебісти, як їх там називати. Почався квест за призначення винуватого. І він обов'язково, цей винуватий, буде знайдений в Російській Федерації, та взагалі в Московській недоімперії. По-іншому бути не може. Чи це буде вежа Бортнікова-Патрушева, котра переконала Путіна, що за три дні можна війну виграти? Чи це буде вежа Шойгу Герасимова, котра не впоралася із завданням за три дні ліквідувати українську державність? Чи це буде сама вежа Путіна? Як би це дивно не звучало, Путін таки не є недоторканним. Чи може з'явиться ще якась четверта сила, котра ми на цю хвилину не можемо побачити? Сталін з Берією зійшовся у смертельному поєдинку, а тут раз і на арену вийшов Микола Хрущов. Е, даруйте, Микита Хрущов. Ніхто його не міг побачити, а він був.
<laughs> Цікаво. Тепер щодо нічних подій. Знову атакували ракетами Україну росіяни цієї ночі. По Миколаєву стріляли калібрами. І нам Сі Ен Ен каже, що масовані оці повітряні атаки Росія ними намагається якимось чином відтермінувати український контрнаступ. Чи є в цьому логіка?
На мій погляд, оці масовані атаки на український контрнаступ жодним чином впливати не будуть. Якщо за уже понад рік часу війни вони висипали над Україною до шести тисяч ракет різних класів, а може і більше, цю цифру ще доведеться в історичному сенсі доволі серйозно розбирати, і не змінили хід війни ні в якому сенсі, ні в соціальному, ні в політичному, ні в психологічному, ні тим паче у воєнному, то що вони можуть зробити зараз? На мій погляд, оці масовані атаки у першу чергу кинджалів ніщо інше, як спроба вполювати патріот. Для них це направду питання величезної професійної честі. Нічого іншого адекватного у бойовому сенсі вони не можуть показати, ламають свої зуби навколо міста районного значення Бахмут, то треба хоч щось для для підживлення своєї власної пропаганди і свого власного величия. Але нас насправді збивання аж шести кінжалів одночасно кінцево розвіює міф про другу армію світу і про аналоговнєтну зброю.
Знищити «Петріот» за допомогою кинджалів неможливо, про це каже Юрій Ігнат, речник повітряного командування. Тим часом всі, здається, телеграм-канали і пропагандистські інші ресурси російські волають, що їм це таки вдалося. Там трошки щось Сі Ен Ен в своїх заявах заблукало, але тим не менше Білий дім і Пентагон кажуть, що в них немає такої інформації, що росіяни таки поцілили в «Петріот». Як підсумуєте всі ці коментарі, маніпуляції, спекуляції?
Я, направду, належу до категорії аналітиків, котрі довіряють жорстким фактам, причому серйозним джерелам, у першу чергу офіційним. От коли з'явиться офіційна інформація, в першу чергу від американців, які скажуть, що ми взяли якусь одну установку «Патріот» на ремонт, чи дійсно підтверджуємо, що це таки сталося, от тоді ми це будемо і аналізувати. В загальному підсумку можна зробити тільки один висновок. Системи «Патріот» спроможні боротися із найсучаснішою гіперзвуковою зброєю. Вона дійсно гіперзвукова, кінжали дійсно уперше застосовані у надвеликих швидкостях у цій категорії ракетного озброєння, але тим не менше можна говорити твердо і упевнено, американський технологічний комплекс суттєво, кратно, я б сказав, на порядок переважає російський. Ми спостерігаємо занепад великого московського імперіалізму. Він неминуче рухне. Питання лише часу і обставин. Не маю оптимізму, що це буде швидко. Імперії можуть падати доволі довго.
Тепер щодо добрих ще новин. Здається, крига скресла, принаймні Британія ж нам передала вже далекобійні ракети Storm Shadow, вони там можуть і до Луганська долітати, висновки робимо самі. А тим часом французький президент теж натякає, що його країна готується передати нам таке озброєння. В інтерв'ю Ті Еф один він заявив таке: ми не ведемо війну з Росією, ми допомагаємо Україні протистояти російському нападнику. Це означає, що ми не постачаємо зброю, яка може потрапити на російську територію або атакувати її. Водночас в своїх натяках він говорить про далекобійні ракети. Тобто я так розумію, що зараз головне завдання взагалі всіх європейських лідерів, не тільки європейських, домовитися або просити Україну не використовувати цю далекобійну зброю безпосередньо по російській території. Але це не означає, що вони нам не передадуть цю зброю.
Цілком логічно, але пам'ятаємо, що є окупований Крим, котрий перетворений у велику залізну воєнну базу. Він накачаний неймовірно величезною кількістю військ, як у живій силі, так і авіацію, і іншого озброєння. І от якраз все на території Криму є абсолютно законною цілею для нас. Storm Shadow має задекларовану дальність у паспортних показниках у базовій комплекції від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот шістдесяти кілометрів. Ми розуміємо, наскільки це серйозно.
Ого.
Крим має з півночі на південь трошки більше, ніж двісті п'ятдесят кілометрів, а зі сходу на захід трошки більше, ніж триста шістдесят кілометрів. Якщо ця ракета у нас з'явилася, то однозначно відбулася інтеграція у котрийсь із наших авіаційних комплексів. Найімовірніше це Су двадцять чотири чи Су двадцять сьомий. А отже, в нас з'являється зброя, що ми можемо заходити, не заходячи у зону ураження їхнього Пе Пе О, помаленьку починати механіку винищування усього, що є на Кримському півострові, в тому числі з упідводненням логістичної артерії, котра називається Кримський міст. І це, направду, дуже хороша новина. Правда, тут є деталь. Для дійсно серйозного перелому на цьому стратегічному напрямку ведення бойових дій потрібно не кілька десятків, а кілька сотень цих ракет. Сподіваємося, ми їх отримаємо.
Я щось про п'ятсот кілометрів пустив цей момент щодо Storm Shadow, це ще більше тішить. Маємо заяву від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Він каже, що авіаційна коаліція для України сформується вже цього року. І акурат під цю його заяву з'являється повідомлення нам з Бельгії. Як на мене, доволі неочікувана країна для такої заяви, але тим не менше, вони сказали, що вони готові провести навчання для українських пілотів на американських винищувачах еф шістнадцять. Ми пригадуємо про те, що схожі заяви лунали з Великої Британії, але сама Британія цих еф шістнадцять не має. Ваші погляди на цю авіаційну коаліцію, чи дочекаємося принаймні до осені якоїсь конкретики?
Я упевнений, що авіаційний лід розтане. Я не маю в цьому ні найменшого сумніву. Найкращий спосіб доведення – це від супротивного. У травні минулого року ми проговорили безліч тонн інформації про «Хаймарси». У червні вони з'явилися. На кінець літа просто ламали списи навколо зенітно-ракетних комплексів Айріс-Ті, «Насамс» та інших вони з'явилися. А в жовтні для нас усіх було величезною несподіванкою, що нам таки нададуть «Патріота», а «Патріоти» уже працюють із величезним коефіцієнтом корисності. І нагадаю, весь лютий місяць, хто тільки і як не говорив про танкову коаліцію і про танковий лід, який має розтанути. сто мільйонів доларів США Конгрес виділив ще минулого року на підготовку українських пілотів, і я впевнений на сто відсотків, що кожен долар буде використаний цільовий. Залишався і залишаюся палким прихильником саме еф шістнадцять. Чому? Наймасовіша машина, поза чотири з половиною тисяч їх виготовлено, тобто не треба чекати, доки вироблять нові, а може передати котрась країна, і як їх має, і така країна уже є, скажімо, Данія має у межах шістдесяти машин у найсучасній комплектації, але вирішили переходити на еф тридцять п'ять. От уже і маємо готовий робочий пакет. І чому саме американські машини? Бо немає потужнішого лобіста у США, аж ніж їхній воєнно-промисловий комплекс. А це нескінченні ниточки зв'язку з виробником, бо ж не машиною єдиною, до неї потрібна номенклатура озброєнь, це найголовніше, а там сто п'ять показників. Ми добре усвідомлюємо, наскільки це серйозна зброя. Черчилль казав, що авіація – це кавалерія сучасності, з того часу нічого не змінилося. У поєднанні з далекобійними ракетами це та зброя, котра може змінити правила гри на бойовищі.
Взагалі дуже цікаво, насправді, якщо аналізувати ті країни, які нам допомагають, наприклад, для мене завжди показові Нідерланди. Пригадуєте, коли ми угоду про асоціацію намагались укласти з Європейським Союзом, то вони там цілі референдуми проводили, не сильно хтось нас хотів бачити навіть як асоційований там член Європейського Союзу чи кандидат, тим паче. А зараз Нідерланди та країна, яка чи не найбільші також пакети допомог надає, звісно, після Сполучених Штатів і Німеччини, чи та ж Німеччина. На три мільярди остання допомога. Але тим не менше і сама Російська Федерація шукає зброю у світі. Видно, що їм треба поповнювати теж свої запаси. І тут доволі неочікувані теж країни вигулькують, такі як Південно-Африканська Республіка. Є підозри про те, що вони таки постачали якесь озброєння до Росії. З вуст американського посла в цій країні це лунало. І тут питання, що такого цікавого росіяни могли знайти в цій країні? Чи це все-таки оці совєтське, совєтське озброєння, яке свого часу самі совєти і постачали туди, чи все-таки щось із сучасного? Це один аспект. І другий, де, де вони зараз ще шукають цю зброю?
На мій погляд, це все старе радянське озброєння, чи, можливо, якась його модифікація і продовження виробництва тої лінійки, котрий Радянський Союз запропонував. Чи у світі є ще такі ресурси, та направду вони доволі величезні. Радянський Союз у частині виготовлення зброї був величезним монстром. Скажімо, Б М двадцять один «Град» виготовили поза вісім з половиною тисяч одиниць. Ми розуміємо, наскільки це колосально велика цифра, і так можна пройтися по будь-якому класу озброєнь. Це дійсно був монстр. Справжнім союзником, справжнім, може бути тільки Китай. Все решта – це тільки точкові акції, які на якихось, може, два-три відсотки покращать загальне забезпечення Російської Федерації. І тільки Китай може повноцінно вирішити проблему, у першу чергу, у частині забезпечення калібрів головних ста двадцяти двох і ста п'ятдесяти двох міліметрів до артилерії, а також до тих самих Б М двадцять один. Але сподіваємося, що Китай на цей крок не піде. Китаю дали чітко зрозуміти, що економічні санкції – це робоча формула. Китай на вісімдесят відсотків має експортно орієнтовану економіку і в першу чергу ця економіка орієнтується на продаж товарів і послуг у великому євроатлантичному світі. Сукупних у межах сорока шести трильйонів В В П цього світу проти півтора трильйона Росії, ну, як на мене, несерйозна розмова. Але разом з тим, Китай має свої серйозні світові амбіції у якості гегемона, він до цього прокидається і він буде мацати ситуацію з якимись точковими процесами забезпечення росіян. Скажімо, таку, таку копію американської штурмової гвинтівки, яка А Р п'ятнадцять, тобто М шістнадцять ми її знаємо, чи М чотири, до тисячі одиниць для їхніх сил спеціальних операцій точно надали.
Я дуже вам дякую. Петро Черник саме був на зв'язку. Говорили ми про справи військові на лінії фронту, постачання, нові озброєння для України.